Вітаю усіх учасників курсу «Від боргів до багатства». У цьому відео ми будемо говорити про те, яким чином все ж таки працювати з боргами, з чого вони складаються, які ключові моменти є, і поговоримо про ключові аспекти закриття а, саме боргів. А, тому уважно дивіться, фіксуйте собі ключові моменти. Ми в цьому відео поговоримо про два ключові параметри. Перше – це емоційна, емоційно-психологічна складова, більш глибоко зайдемо в цю тему. І з другого боку у нас буде математична складова, цифри. А що таке емоційно-психологічний баланс? Чому це важливо і яким чином він впливає на формування ваших боргів? Ми вже з вами проговорювали в інших відеороликах, що часто до того, що борги з'являються і збільшуються, призводить емоційний баланс. Тому важливо для того, щоб погасити суму ваших фінансових боргів, суму ваших фінансових наслідків від цього емоційного дисбалансу, потрібно спочатку розібратися і проаналізувати ваш емоційний стан. Насправді, коли людина має якісь борги, вона має емоційні якісь незадоволені власні потреби, і відповідно до цих потреб ми намагаємося щось незадоволені ці потреби компенсувати. Відповідно, для того, щоб зрозуміти, а через що у вас виникають ось ці незакриті потреби і що саме ви намагаєтесь компенсувати, треба ситуацію проаналізувати і зробити такі, знаєте, висновки, зафіксувати собі ключові моменти, а що, що саме ви намагаєтесь компенсувати. Для того, щоб вам було легше це зробити, я підготував таку інформацію і підсвічу, а що саме люди, які до нас звертаються, з якими ми працюємо, найчастіше намагаються закривати через формування боргів. Перший момент, який найчастіше, прямо топова історія, це викликати любов до себе. Здавалося б, що спільного у боргів і любові, да? Тому що це ж начебто ті речі, які а, не пов'язані між собою. Але насправді як це відбувається? Наприклад, ви для себе розумієте, що у вас не дуже гарні стосунки з батьками або з близькими вам людьми, і ви, відповідно, розумієте, що коли у вас борг, про вас піклуються, про вас турбуються, вам приділяють увагу, вас люблять, вас обіймають, вас жаліють, з вами проводять більше часу. Коли у вас боргів немає, то здається, що людям до вас байдуже, вони менше часу вам приділяють, і відповідно людина може формувати в своїй реальності борги для того, щоб отримати більше любові. Нерідко ситуації, в силу того, що у нас в країнах пострадянського простору багато розлучень, Бували такі випадки, коли є жінка, вона фінансово заможня, у неї є фінансово заможні, <clears throat> заможні батьки, вони приймають в родину чоловіка, чоловік щось робить, якимось чином працює, він отримує підтримку від батьків своєї дружини, від самої дружини, як то кажуть, шлюб по розрахунку, тільки в інший бік. І чоловік отримує для себе певні результати, певні ресурси від жінки. А потім стається так обставини, що чоловік і жінка розлучаються, і тоді у жінки може складатися така модель поведінки, такий паттерн, така звичка, що а, коли я чоловікові віддаю у стосунках гроші і допомагаю йому якимось чином, і у нас в родині багато грошей, то чоловік, а, врешті-решт, може з цієї родини піти. І це незручно, некомфортно, це стрес, це негативні емоції для жінки. Тому в таких емоціях жінка може прийняти підсвідоме рішення, що краще бути з мінімальною кількістю грошей, або без грошей, або в боргах, для того, щоб коли в мене будуть будуватися там наступні стосунки, то відповідно, щоб у такої жінки чоловік з дому не пішов. І вона, відповідно, буде формувати певні зобов'язання, певні борги для того, щоб от тримати фінансовий стан на такому дещо нижчому рівні, ніж вона могла б це робити насправді. Тому, відповідно, ось є такий момент з точки зору того, як людина намагається компенсувати любов через формування боргів. А другим моментом, який теж є не менш важливим, це намагання привернути до себе увагу. Знову ж таки, ми в дитинстві можемо формувати, привертати до себе увагу абсолютно по-різному. Це можуть бути якісь позитивні кроки, які наші батьки хвалять, заохочують, і ми їх робимо все більше і більше і більше. А може бути таке, що ми робимо щось хороше, батьки це ігнорують, вони це не помічають. Ми, відповідно, намагаємося в дитинстві привернути до себе увагу, починаємо що? Починаємо щось коїти, якимось чином а, встрявати в якісь неприємні ситуації, десь щось розбили, десь щось розтоптали, десь на щось там влізли, а, замазалися, тому подібні речі. І тут уже батьки, ну не можна так, ну там то, ну там сьо. Якимось чином ми що? Ми як дитина отримуємо увагу. І ми розуміємо, що наші позитивні кроки ніякої уваги не викликають від наших близьких, рідних і важливих для нас людей, а наші негативні кроки навпаки цю увагу привертають. І тоді в дорослому житті ми ну, не можемо побігти і десь просто вікно розбити, хоча такі випадки теж є. Але, як правило, ми обираємо щось, якусь соціально прийнятну модель для того, щоб привернути до себе увагу. І от, відповідно, людина виростає, вона влазить в борги для того, щоб всі навколо неї суєтилися, як то кажуть, і таким чином людина теж привертає до себе увагу, якої їй не вистачає, і вона вже психологічно просто і не робить тих якихось хороших справ, тому що розуміє, що, як правило, це нікому не потрібно і не цікаво. Ну і наші улюблені соціальні мережі, які сьогодні працюють, Більше людей залипає на трешові відео, ніж на якийсь якісний, адекватний, хороший контент, там, де щось дійсно приємне відбувається. Тому, як ви бачите, статистика підкріплює це розуміння звичайної людини, і людина, яка свідомо багато чого не аналізує, а живе просто за звичками, то вона, звичайно, використовує таку негативну модель залазити в борги для того, щоб привернути до себе увагу. А наступний параметр – це важливість і значущість. Це неочевидний такий параметр, але насправді що відбувається? Коли людина просто користується, наприклад, картою універсальною якогось банку, там, і там є і кредитний ліміт, і просто гроші, от вона користується, ну, звичайний користувач. Там приходять якісь сповіщення про те, що там е, якийсь баланс, якісь витрати відбулися, і на тому все. А от коли у людини з'являються борги, то людину, що їй приділяють уваги, їй телефонують, з нею спілкуються, там до керівників, до ще когось, і відповідно відбувається таким чином, що людина відчуває, що вона має велике значення для банку, для якоїсь кредитної е, установи, для якихось організацій державних і так далі. Тобто в даному випадку, крім того, що людина привертає до себе увагу, вона іще й відчувати хоче свою значущість, визнання, що вона є, що вона важлива, що вона потрібна і так далі. І якщо людина це не може отримати звичними якимись кроками, вона може це просто не розуміти, як це зробити, то відбувається таким чином, що людина залазить в борги для того, щоб їй дзвонили все вищі і вищі люди. І тут дуже така пастка велика, що чим більше у такої людини боргів, тим вищий рівень комунікації з нею буде. Ну, тобто, якщо борг там п'ять тисяч гривень, буде спілкуватися рядовий менеджер. Якщо п'ятдесят тисяч гривень, буде якийсь керівник підрозділу спілкуватися. Якщо там, наприклад, п'ятсот тисяч гривень буде заборгованість, то, відповідно, буде вже спілкуватися керівник там департаменту по а, боргах. І, відповідно, людина така: о, прикольно, я вже на такому класному рівні спілкуюся. Да, звичайно, що людина буде казати, що їй там незручно, дискомфортно, що борги – це неприємна історія, але підсвідомість буде розуміти, що вау, круто, я з такою людиною поспілкувалася. І це буде викликати такі емоційні, трошки нестабільні речі всередині людини. Людина буде депресувати, людина буде плакати, їй буде незручно, дискомфортно, але вона робитиме це знову і знову, тому що іншого способу ем, відчути свою значущість і важливість вона просто не знає. І, відповідно, відбувається таким чином, що формується все більше і більше сума боргів для того, щоб мати більше відчуття власної значущості для інших людей.
Також це може бути утримання інших людей поруч. Тобто, знову ж таки, коли ми працюємо над погашенням своїх боргів або формуємо свої борги, що відбувається ментально? А коли людина бере в борг, як правило, їй мало цих боргів від однієї людини, і така людина бере в однієї людини в борг, в другої, в третьої, в четвертої, в п'ятої, вона повинна десяти-п'ятнадцяти людям, всі її шукають, і до чого це призводить на фізичному рівні, що у цієї людини формується оточення, тобто не вистачає людині дружби. От вона намагається дружити. Як? Через звичайну суму боргу, в того зайняла п'ятсот гривень, в того тисячу, в того дві тисячі, в того триста гривень, там якісь можуть бути незначні суми. Але при цьому ви можете для себе розуміти, що якщо у людини велика кількість незначних боргів перед різними людьми, людина просто може закривати дефіцит спілкування, дефіцит дружби, і таким чином в її оточенні утримується велика кількість інших людей. Що ми хочемо, коли ми дружимо з кимось? Щоб нам зателефонували, щоб нам, з нами поспілкувалися. Коли у людини велика кількість дрібних боргів, їй телефонують інші люди, вони з нею спілкуються. Звичайно, вони просять повернути борги, але то вже інша справа. Підсвідомість зчитує, що навколо цієї людини велика кількість інших людей, вони з нею комунікують, вони їй перші дзвонять, вони проявляють до неї увагу, вони формують для цієї людини, що вона має велике значення для них, люди хочуть же борг повернути. І ось таким чином підсвідомість людини розуміє, о, так борг – це крута історія для того, щоб зібрати навколо себе велику кількість людей. Це одна із тих причин, чому люди емоційно збирають, формують певні борги навколо себе для того, щоб мати більше людей довкола себе, які перші комунікують і хочуть з цією людиною спілкуватися. Тому та, теж так проаналізуйте, яка ситуація у вас. І питання безпеки, звичайно, людина намагається закривати через борги. Здається, що це нонсенс на перший погляд, тому що якщо у нас боргів немає, ми б мали відчуватися, почувати себе у більшій безпеці, чи не так? Але з іншого боку, мертва людина, наприклад, борги точно не віддасть. Тому люди, які позичають у борг, вони будуть з одного боку вимагати борги, з іншого боку охороняти цю людину, турбуватися про неї в той чи інший спосіб, щоб людина була в безпеці, щоб людина була живою, щоб в неї все було в порядку, щоб вона все ж таки ті борги мала можливість віддати. І це така трошки викривлена реальність, звичайно, але це теж одна із таких неочевидних причин, чому люди залазять в борги, бо вони хочуть, щоб про їхню безпеку потурбувалися інші люди, і вони собі формують цю суму боргів. До того ж, коли людина має низький рівень соціального визнання, з нею спілкується дуже мало людей, мало соціальних точок дотику, так би мовити, то людина відчуває себе одинокою в океані. З іншого боку, якщо у нас велика кількість людей поруч, вони з нами комунікують, спілкуються, ми обговорюємо ті чи інші проблеми, складнощі, ой, не можу зараз, а давай пізніше, ой, у мене там щось не виходить, да, для того, щоб закрити борги, то відбувається така ситуація, що людина відчуває себе в емоційному такому трошки колі, і вона, відповідно, почуває себе в більшій безпеці, і тому, знову ж таки, має іще одну причину формувати борги для того, щоб емоційно компенсувати собі ось це відчуття безпеки. Тому, як бачите, тут багато таких параметрів, які працюють на те, щоб людина емоційно відчувала, по суті, потребу формувати свої борги, формувала їх і не погашала ці борги. Тут теж дуже важливий параметр. Якщо ви себе в якихось із цих пунктів, які я проговорив, пізнаєте, або розумієте, що є якась емоційна складова, яку я не назвав, тому що їх набагато більше, просто це не є темою нашого прям всього курсу, а це вже потребує роботи з вашими переконаннями. Щоб детальніше розібратися, які у вас саме ситуації, що вас тяготить до цих боргів, яка внутрішня історія, які внутрішні переконання, який емоційний стан викликає у вас залежність від боргів, вам потрібно попрацювати саме з переконаннями. Для цього у нас є Світлана Горобій, це моя дружина, професійний тетапрактик, яка допомагає розібратися з причинами і наслідками емоційно-психологічного дисбалансу. Це робиться через тета-сесії відповідні, для того, щоб зрозуміти, наскільки цей метод вам підходить і скільки вам потрібно тих тета-сесій, яким чином це питання можна вирішити. Ви можете прийти на безкоштовну діагностику, поспілкуватися зі Світланою, вона вам <clears throat> розкаже, яким чином вона бачить рішення даної ситуації. Якщо ви зрозумієте, що вам таке рішення підходить, ви можете до неї звернутися, попрацювати, і ви, по суті, зцілите свій емоційний дисбаланс, і вам буде потім легше погасити фінансові наслідки ваших боргів. Як ви прекрасно розумієте, якщо десь порвало трубу, то відповідно просто вимочувати тряпкою воду, яка збирається в кімнаті, не має жодного сенсу, доки ви саму трубу не закриєте. Тому тета-сесія в даному випадку – це така можливість знайти пробоїну в трубі, закрити її, налагодити нормальне, нормальну роботу системи подачі води, як то кажуть, а далі вже працювати з наслідками, тобто вимокувати ганчіркою мокру підлогу, воду, яка там уже натекла з тієї великої чи маленької дірки, дивлячись, яка у вас проблема. От тому такі моменти з точки зору того, як же працює <clears throat> наша така ментальна сторона, яким чином і чому ми формуємо ці борги. Звичайно, що ви можете захотіти подивитися, що таке тета-хілінг, які він результати дає. Запрошую вас переглянути, знову ж закріплю тут в підказочку Посилання на відеоролик з подкастом Світлани Горобій і Надії Куценко. Це експертка, з якою ми працювали, я і Світлана, працювали кілька місяців для того, щоб налагодити переконання, для того, щоб допомогти людині вийти на новий рівень. Після цього Надя зросла професійно, виросла в доході, зараз подорожує різними країнами світу, проводить онлайн, офлайн заходи, тобто кайфує від своєї діяльності. Там було дуже велика кількість її власних дій як спеціаліста, як людини, але в тому числі і була робота через тета-хілінг з пошуком причин, що працює не так. Тому це дуже такий важливий інструмент для того, щоб розпочати прощатися з причиною боргів, але є велике значення ще й для того, щоб попрощатися із наслідками ось цих ситуацій, які сформували ваші фінансові борги. Що ж з ними робити? Для того, щоб розібратися, давайте трошки позначимо наші борги, такі маркери трошки приліпимо. Перше, що варто розуміти, це те, що борги можуть бути у вас значні, помірні і незначні. Значні суми боргу і в цілому будь-який формат боргів, ось ця градація, значні, помірні чи незначні, це ваше внутрішнє насамперед відчуття, наскільки воно вам важко або не важко з цими боргами працювати. Тому для того, щоб у нас був такий, знаєте, спільний знаменник роботи з боргами, якщо ви розумієте, що ви віддаєте тридцять відсотків і більше від суми вашого доходу на погашення боргів, то це будуть значні борги. Якщо ви віддаєте від десяти до тридцяти відсотків вашого доходу а, на місяць на погашення боргів, то вони можуть вважатися помірними, і якщо менше десяти відсотків, то це незначна сума боргу, її відносно швидко можна закрити. Як же погашати а, ці борги? Розберемо ці от ключові три параметри. Перше, звертаю вашу увагу на значні борги. Коли у людини є, давайте зараз трошки повернемося на один крок назад, якщо у вас є ось цей емоційно-психологічний дисбаланс і ті причини, про які я говорив раніше, і значна сума боргу, самостійно впоратися з цим питанням буде досить складно, тому що ви будете відволікатися і на свій емоційний стан, і цифри буде рахувати складніше і тримати це під контролем. Тому максимальна рекомендація – це попрацювати з тим, щоб прибрати причини, чому виникають ці борги, для того, щоб це енергетично вас туди не тягнуло і ви, ну, якби погашаючи борги, не брали нові банально. А друга частина – це звернутися до фінансового консультанта або в тій установі, де у вас є кредитні борги, або якщо ви тій установі не довіряєте, до інших фахівців, до мене можете звернутися. Ми проаналізуємо вашу ситуацію з фінансами, з доходами, з витратами і з боргами, і виберемо, побудуємо ту модель, за якою ви можете і жити на нормальному рівні, і погашати кредити. Звичайно, це буде потребувати певного проміжку часу, треба це розуміти, бо борги теж не за один день набиралися.
Але при всьому цьому у вас буде чітка модель, чітке розуміння, які кроки послідовно треба виконати для того, щоб побороти ось ці фінансові наслідки. Якщо ж ваша сума боргу погашається від десяти до тридцяти відсотків від суми вашого боргу, варто погашати борг, знижувати його суму і починати формувати заощадження. Що я маю на увазі? Якщо у вас сума боргу, ну, наприклад, ви заробляєте двадцять тисяч гривень на місяць, і у вас сума боргу там, давайте, якщо двадцять відсотків візьмемо, знову ж таки чотири тисячі гривень. Що в даному випадку потрібно робити? Ви аналізуєте, скільки у вас обов'язковий платіж по кредиту. Наприклад, це там складає, ну, в середньому п'ять відсотків на ринку, то, відповідно, у вас двісті гривень, а буде платіж із чотирьох тисяч гривень. Якщо ви будете погашати по двісті гривень, то у вас більша частина цього мінімального платежу погашатиме відсотки по кредиту і тільки там трошки буде погашатися тіло кредиту. Відповідно, розуміючи цю ситуацію, треба проаналізувати, звідки ноги ростуть і де як розподіляються ці суми, і просто збільшити суму платежу. Тобто, якщо ви розумієте, що двісті гривень ваш регулярний а, мінімальний платіж для погашення кредиту, збільшивши його до чотирьохсот гривень на місяць, ви відповідно будете розуміти, що чотириста гривень це відповідно суттєво більше погашає тіло вашого кредита і ви швидше з ним впораєтесь. Якщо ви розумієте, яким чином це проаналізувати, то ви відповідно з цим розбираєтеся самостійно і погашаєте. Якщо не розумієте, знову ж таки, ви можете звернутися до фахівців кредитного відділу або відділення тих банків, де кредити, або до інших фахівців, дивлячись від того, які у вас і звідки суми боргів взялися. Але просто для себе чітке розуміння. Є завжди тіло кредиту і є завжди відсотки по кредиту. Для того, щоб розпрощатися з вашими боргами швидше, необхідно збільшити суму погашення тіла кредита. Яким способом це зробити? Ваше завдання це з'ясувати як абсолютно дорослої людини, звернувшись до фінансових органів, де ви брали кредити, або поспілкувавшись із фінансовим радником, проаналізувати ситуацію. Тому це такий параметр. І далі, якщо у вас сума ваших зобов'язань до десяти відсотків, то ви можете виконувати два формати. Перший формат – або погасити суму одним платежем, щоб воно вас не відволікало, якщо ви відчуваєте, що енергетично вас ця сума грошей напрягає. Або ви можете його ігнорувати, якщо це можливо, або вносити обов'язковий платіж. Якщо ви розумієте, що у вас, наприклад, три кредитних договори, один просто там розсрочка якась, там просто мінімальний платіж вносите, інший кредит з якимись відсотками великими, які вам нараховуються, де ви сплачуєте мінімальний платіж, і третій там якась незначна сума кредиту там на три відсотки від суми ваших доходів щомісячних, і ви розумієте, що там відсотки не нараховуються або нараховуються якісь мінімальні, погашайте на цьому маленькому кредиті незначну суму грошей, краще віддати пріоритет більшому кредиту для того, щоб з ним попрацювати, погасити саме його, щоб він не генерував вам нову додаткову заборгованість. Ну от, і коли ви з ним розберетеся з більшим кредитом, тоді менший вам уже буде простіше закрити. Але знову ж таки, тут треба от свідомо так підійти, проаналізувати, порахувати математику. Якщо знову ж таки вам потрібна в цьому допомога, звертайтесь, і з задоволенням допоможу. В цілому, по погашенню заборгованості, що можу підсумувати? Що у нас є психоемоційний стан, да, який впливає на формування боргів, і це є причиною, з якою треба попрацювати, і є фінансові наслідки, які відображаються через значні, незначні, а, де вони тут у нас, помірні і незначні типи боргу. Тому, відповідно, навчившись з цим працювати, прибираєте причини, ліквідовуєте наслідки, далі боргів у вас уже не буде, і далі працюєте з тими речами, які ми проговорювали на уроках раніше. Звичайно, в наступних відео ми проговоримо про ще багато пунктів, у нас ще п'ять відео буде попереду, в яких ми проговоримо ключові моменти з точки зору того, яким чином працювати із своїм розумінням фінансового стану, і з тим, що робити, щоб не виникало надмірних зобов'язань, як спинити свої перевитрати, як знайти певні аналоги, як почати заощаджувати і що таке інвестиції і як вони працюють. Тому дивіться ці відео і далі на нашому курсі. Якщо у вас виникають питання, пишіть їх в групу в Телеграм, і з задоволенням дам коментарі та зворотній зв'язок. До зустрічі у наступних відео.